Шановні колеги, давайте розставимо всі крапки над "і" для того, щоб зрозуміти мету і суть цього проекту закону. На жаль, навіть незручно слухати промову тільки що доповідачів щодо того, що цей проект закону дасть додаткових 10 мільярдів гривень на рік. Скажіть, будь ласка, це за рахунок відміни 2-відсоткової спеціальної ставки чи за рахунок штрафів і всіх перевірок, якими ви будете гнобити той бізнес, який є джерелом зараз підтримки наших військових? Вам здається, що в бізнесу є зайві гроші, які він ховає і не платить зараз? Да ні, навпаки, бізнес щодуху витрачає всі наявні можливості для того, щоб не тільки заплатити в бюджет, а і напряму закупляти товар, виконувати всі роботи для Збройних Сил. Стидно навіть слухати таке, що ви зараз когось примусите додатково ще щось заплатити. А штрафні санкції, як не стидно, ще в січні місяці подали цей проект закону. Невже за ці місяці не можна було знайти компроміс, враховуючи те, як відпрацьовує зараз бізнес, подумати над тим, до кого і як застосовувати штрафні санкції, чи потрібно їх взагалі повертати? А що робити з тим, щоби насправді знайти діалог між бізнесом і податковою? Чому податкова повернулася до тих узурпаторських методів роботи зараз навіть на підставі тих норм, які дозволили їм проводити ряд перевірок? Скажіть, будь ласка, податкова зараз здійснює величезний ряд перевірок. Ви чули хоча б одну думку, що вона діє в межах компетенцій і в межах закону? Ні. Саме варварські методи ми не дамо повернути. І не забувайте, будь ласка, що якраз інвестклімат в Україні буде вирішаючим при прийнятті України до Європейського Союзу. Думайте про це. Думайте не тільки про український бізнес, а й про всіх інвесторів, які побачать справжнє обличчя нашої податкової системи.